Ти був?
Рабство, не рабство, але гроші нормальні можна заробити.
Ну.
Я не баба, по-перше, я дівчина.
Хто в Польщі закадрив цю подругу зліва? На яку роботу Іра їде в Німеччину? Яка оплата?
В Німеччину їду 2 місяці з рідного дому, з рідного гніздечка.
Все вмістилося.
Та бо щоб в мене живіт не виглядав на цьому.
<laughs> Готово.
Готова. <laughs>
Всім привіт, мене звати Андрій, зі мною рабиня Ізаура. <laughs> Жартую, зі мною Іра. І сьогодні ви на каналі Життя Коваля, і сьогодні ми будемо давати відповіді на всі ваші питання. Я зробив пост в інстаграмі, щоб в коментах ви задавали свої питання. І зараз ми, значить, заходжу в Інстаграм. Хто ще не підписався, підписуйтесь. 76 питань.
Нормально так.
Готово? А, питання, значить, був у Луцьку, у скількох країнах був, чому вирішив завести YouTube канал? В Луцьку, в Луцьку, в Луцьку, в Луцьку. А, в Луцьку я був, да, я там пригав з роупджампінгу, це було пару років назад, роупджампінг, там така башня є, стільки 60 чи 70 метрів, я туди приїхав, щоб пригнути, коротше, пригнув, слава Богу, живий, дякувати Богу. З кількох країнах був, от, ну ви бачили, це от був я. Україна, Німеччина, Польща, Італія, і там чи Братиславу приїжджали, Австрію ще приїжджав.
Польща, Італія.
Ну це просто приїжджав автобусом. Вот, далі. Хотів запитати, чи вартує студентові їхати до Польщі на заробітки? Відповідаю.
Я би сказала, що вартує, так як це, по-перше, якщо ми їдемо на практику з університету, то ми вбиваємо трьох зайців. По-перше, ми їдемо, заробимо собі гроші, так як для студента гроші, то свої мати, то дуже важливо. По-друге, ми маємо можливість подорожувати, щось побачити нове, подивитися на світ. І
<laughs> Прикольно було, що нам організовували екскурсії. А хто якийсь студент поїде, типу, не від універа, у нього ж не буде екскурсії. Ну то таке, коротше, нам повезло.
по-третє, хто їде від університету, це зараховують як практику.
Так, далі. На кого вчишся? Я вчуся на землевпорядника, а ти на кого?
Економіст, спеціальність міжнародна економіка.
Боже, як гарно.
В
Який твій найпостидніший поступок по синці? Блін, нічого собі таке питання. Найпостидніший поступок по синці. Так взагалі не бухаю. Останній раз бухав ще півроку назад. Найпостидніший, та в мене не було такого. Як то найпостидніший? Я нічого такого стидного не робив.
Польщі ночувати на цвинтарі хотів.
Да?
Та, тоді з Бучею хотіли не спати на цвинтарі.
Хто? <laughs> Тоді після імпрези, а то чекай, що тут стидно? На цвинтарі заночувати одну ніч. Ладно, ти ще поїдеш в Польщу? Звичайно, що поїду, тільки не факт, що на роботу. А ти? То саме. Чи на роботу?
Я думаю, що я ще поїду. Думаю, що ще поїду.
На ту саму боровку.
П'ятий курс, ще можна їхати, чи на четвертому курсі. Цього року я їду в Німеччину, але на наступний рік в мене будуть вступні екзамени, я вже в Німеччину не поїду. Що дармувати літо? Можна знову поїхати собі, якраз тоді сезон буде, рік через рік. Можна знову буде поїхати на Буруку. <laughs>
Значить, все-таки поїдеш ще раз в то рабство.
То буде видно, як там. <laughs> Рабство, не рабство, але гроші нормальні можна заробити.
Ти був... Ну да, Ірка ж двадцятку, ну всі ж знають, що Ірка 20 тисяч привезла. Дальше. Ты был в Харькове? По твоему мнению, где можно поехать на заработок летом? В Харькове я не був, где можно поехать на заработок летом? Да.
Польща, Німеччина.
Ні, то взагалі куди-небудь можна поїхати. Та навіть в Україні можна літом заробляти.
Можна і в Україні заробляти. Хто хоче, в літі може знайти і в Україні роботу. А хто не хоче, то і ні в Україні, ні за кордоном роботи не знайде. Лежить далі на ліжку і...
Чому морозишся від Іри в плані відносин?
Ми друзі.
<laughs> Таке питання, в смислі морозишся.
Які відносини, що?
Андрій, 10 твоїх і 10 цілей Ірі на наступні 12 місяців. Ого, ти така маєш 10 цілей?
Ну, давай...
Цілеспрямована взагалі людина?
Так, я цілеспрямована людина, давай зараз спробуємо. Не знаю, чи з першого разу вийде.
Ні, ну ти зараз нема цілей, правильно? Будеш зараз видумувати щось, да?
Зараз в мене ціль поїхати в Німеччину, здати сесію. Друге, поїхати в Німеччину, заробити там гроші. Приїхати, я хочу переїхати на нову приїхати.
Переїхати?
Я хочу переїхати на новий будинок, він в мене вже добудований, там всередині хочу собі меблі докупити, щоб вже переїхати туди.
То ціль, типа, заробити гроші на ті меблі чи що? Чи ціль як?
І то, і то. І гроші заробити, <laughs> і меблі купити.
Да. Да, давай, да.
Потім закінчити успішно четвертий курс, поступити на магістратуру, потім піти на роботу.
Ну, такое, короче, нічого цікавого.
Ну, це зараз цілі.
Ну, таке стандартне, нічого цікавого.
Ну, так. А що такого, щоб далі, як карта ляже. <laughs>
Так, а мої цілі. Ну, в мене є, типа, цілі, звісно, але я не люблю про них розказувати, то, знаєш, порозказуєш, потім нічого не виходить. Якщо ті цілі, якщо мене будуть получатися, я їх буду досягати, я буду знімати про то все, і буду заїкати на YouTube, і буду хайпити, я надіюсь. Так, где бы ты хотел жить? Я би хотів жити в Лос-Анджелесі.
На Манхеттені.
В Манхэттене, в Нью-Йорку?
<laughs> Так.
Там в Нью-Йорку вообще грязно, ну там, Нью-Йорк, не.
Але це Америка, в мене викладач такий є дудяк.
То Лос-Анджелес краще.
Він взагалі, він каже, яка Україна, яка Америка, то там, то там, ну взагалі.
Так як я. Що, в Америку?
<laughs> Так.
Не знаю, я би хотів в Лос-Анджелес, я там не був в Лос-Анджелесі ще, але по тому, що я знаю, я би хотів в Лос-Анджелесі. Є смисл після навчання 18-річному їхати в Польщу на заробітки? Якщо є права, можуть взяти водієм, ну і приблизно яка зарплата. Є смисл після навчання? Звісно, що є. Смисл є.
Є смисл. І якщо є права, взяти водієм можуть. Можуть.
У нас були, там також була в Польщі робота там над тих трактором.
Ну да, що ми веземо.
Але не будьте такими водіями, як наші водії на Боровці. Привозьте людям воду, блін.
Ні, це були нормальні водії.
Там один був такий.
Ми ще ящики возили, здавали їх на спеціальні такі трактори, і трактористи, типу, завозили, типу, знову верталися з пустими ящиками, і то теж можна було там працювати, але там така собі робота. Дальше. Що потрібно для того, щоб працювати на такій роботі, до кого звертатися з приводу роботи, та які документи знадобляться для цього?
Трактористом чи взагалі?
Ні, взагалі, для того, що роботи, що ми були.
Потрібно бути студентом аграрного вузу, якщо на Ні, будь-хто може їхати, має прийти запрошення, там копії мають бути всякі там стандартно паспорти, там копія ідентифікаційного, закордонного, страхівка, потім тобі приходить запрошення і все, їдеш.
Чого равно любого. Треба бути студентом. Ну да, ну там. То ми взагалі, блін, один раз тільки поїхали, всі думають, що я такий опитний, досвідчений, вже всім не питаються. Я взагалі один раз тільки поїхав, сам нічого не знаю, взагалі поїхали ми від універу. Далі. Чи можу я піти робити туди, куди ти, але без документів, типу по біометричному паспорті? З нами ж працювали, ті ж по біометричному тільки були.
Без яких документів?
Ну там треба документи мати всякі, правильно, які ті страховки, всі ті всі приколи.
Ну, страхівку навіть не перевіряли тоді на кордоні.
Ні, ну взагалі треба мати.
Треба мати, але біометричним легше набагато, візу не треба виробляти. Просто запрошення мати і все.
І працюєш без візи? Да, точно?
Так.
Ну, будь ласка. Скільки заробляєш з реклами в місяць? Взагалі, які розцінки? На мене переглядів мало, реклама взагалі дешева, заробляю там, ну, взагалі дуже мало, тим більше не на кожному відео є реклама.
Скромний студент.
Які країни плануєш відвідати? Які взагалі всі хочу. Америку хочу, Дубай, Куала-Лумпур, Малайзія, там взагалі, блін, шикарні країни. А ти?
Почему там у парня сзади бровки целуются?
Які країни плануєш відвідати?
Ближчим часом Німеччину, а так би я хотіла бути на якихось островах. На Гаваї поїхати, відпочити собі нарешті.
Бля, Коваль, ти хороший персонаж, респект тобі істинний, благодарствую. Як зняти відео на один лям переглядів? <laughs> Як зняти відео? Треба мати камеру з собою, треба мати гуся, Іру, поїхати в Польщу і бути таким дебілом, як я.
І цікавий матеріал.
<laughs> І може у вас щось вийде. Скільки коштувало поїхати на роботу в Польщу? Віза, дорога і т.д.
Дорога десь 200, 300, 350 гривень. В одну сторону ми 250 платили якось так, а назад 350.
Ну да, 300. Ну да, назад 350. За візу. Офіційно в банк ми давали 530 гривень, і ще так ми давали неофіційно, щоб нам зробили візу скорше, бо ми морозилися, з цього ще не знали, як то все робиться. І ще дали 530 гривень. Получилось там 1100 гривень віза.
Ну, зараз набагато краще, легше, тому що біометричний паспорт, нічого з цього не треба.
Зараз по біометрично можна.
Далі, що там?
Педик он и ролики дерьмо. Спасибо. Чи заробляєш ти якісь кошти своїми відео? Чуть-чуть заробляю. Девочка очень красивая.
Замути з нею. Чому ти не знімаєш свій влог про своє життя? Буду знімати, планую. Ну, я не думаю, що то просто цікаво буде комусь. Взагалі попробую закинути потім щось, якщо буде цікаво, то будемо знімати. Чому цей тип ззаду такий сумний? Ромко, він не сумний, він який він сміявся там, чи сумний?
Та, він там дуже сміявся, 32 зуба.
Сміявся. Андрій, що у тебе за машина? Машина не моя. Машина просто беру, катаюсь на ній, це Audi A6. Коваль, така баба рядом, а ти все з гусем. <laughs>
Я не баба, по-перше, я дівчина. Баба.
Чим по житті Ромку дихає?
Бабками. <laughs>
<laughs> Повітрям. Хто в Польщі закадрив цю подругу зліва? Зліва, справа, ну, зліва, виходить.
Що казав?
<laughs> Розкрий всі секрети, ну розкажи ти про того поляка всім.
Якого поліка?
<laughs> Маріуша.
Не було в мене ніякого поліка.
<laughs> Ладно.
Я взагалі з ним не знайома була.
З ким? Ні з ким не замутив, да?
Ні з ким.
Ні з ким, Ірка недоступна. Гусь придурок. То що гусь придурок? Гусь нормальний пацан. До речі, якщо хочете відео з гусем, я попробую його вламати. Давайте так, скільки в мене зараз в інстаграмі. Давайте, якщо буде, коротше, 5000 підписників в інстаграмі, я попробую гуся вламати і зроблю відео інтерв'ю з гусем.
У нього 5000 підписників.
Так. Ні, в мене.
Тебе?
В мене 5000 підписників, там чуть не хватає, коротше. Всі відео з гусем зроблю.
<laughs> Ти компроматор.
Компроматор? Чо компроматор?
Бу.
Шантажист.
Підпишетесь тоді відео.
А при чому то компроматор?
<laughs> Неважно, давай далі.
То шантажист. Компроматор? То хіба компроматор? То хіба компроматор? Ірка, шантажист, виражай свої думки правильно.
Давай далі.
Як правильно брати посередника? Через яку компанію їхати? Чи чув щось про склади з одягом? Склади з одягом нічого не чув. Як правильно брати посередника? Треба користуватися своєю власною інтуїцією, правильно? Чи ні? Ні, інтуїцію не треба. Треба користуватися фактами. Взагалі краще через провірених людей їхати.
Розумом. <laughs> Так.
Розумом, да. Ніколи не передавайте оригінали документів. Ну, типу, оригінали не треба нікому, тільки копії, правильно?
Тільки копії.
І гроші, там, угоди, обов'язково підписуйте якісь угоди, договори, вони мають бути на українській мові, або ретельно все перекладайте.
Читайте, обов'язково все прочитуйте.
Да, бо ми там...
А ми прочитали і все одно підписали.
Ні, ми підписали вже, а потім прочитали.
<laughs>
Ну, але слава Богу, що все нормально. Але бувають і такі випадки, що ужас.
Могло бути ненормально.
Да. На що дівка готова заради грошей?
Особисто я?
Напевно.
<laughs> Заради грошей на роботу.
<laughs>
<laughs> От Німеччину їду 2 місяці з рідного дому, з рідного гніздечка їду. Їду, щоб заробити собі гроші, бач.
Ірка, а ти маєш хлопця?
Немає.
У тебе є дівчина, о, ти вже в мене, у тебе є дівчина, через якого посередника Польщі поїхати до Польщі. У мене нема теж дівчини, через якого посередника поїхати. Я не знаю, через якого посередника. Ми їхали через універ. Так що я недосвідчений в тому плані.
Вони всі таке питають, якби ми роботодавці якісь.
Іра, чому ти тільки один місяць була?
Бо в мене в Україні робота, і мені треба було повернутися.
Ірка на всіх фронтах, по всіх країнах працює.
Але я би довше і не була, тому що, ну, максимум тиждень, тому що потім вже не було ягоди. Треба.
Ти звідки знала, що потім ягоди не буде?
Я би бачила.
<laughs> Ми ж теж з усьому хотіли їхати, нас не відпускали.
<laughs> Ну, то в мене ж їздили знайомі минулого року.
Що, ти би втікала? Так як ми?
Ні, я би не втікала.
Так як ми, ти би не втікала? Ти би не посмілилась, не ризикнула проти системи піти?
Якщо б я мала аж на Якщо б я була аж на вересень записана, я би втекла. А якщо б там точно.
Точно би втікла?
А якби на серпень, ну, якби я не сама втікала. А якщо б на серпень там тиждень-два, то б вже потерпіла, ну то що зробити? Якщо б там були гроші.
Були гроші, гроші.
Гроші, гроші. <laughs>
Коваль топ, без питань, красава. Скільки реально заробити в Польщі за місяць? Скільки? 20 тисяч реально?
Чекай.
Чистими. 20 тисяч заробив.
Я скажу, що я могла в останній тиждень, я вже не на повну силу зв'язалася з одним, з тим, той, що від мене сидить.
Я?
Та, ну, тож ми потім вже на базі сиділи там, ну, по годинку, там, але все одно.
Ну, а каже, скільки, скільки?
Можна було, були люди, які збирали, там Жанна та збирала по 20 ящиків в день мінімум. Можна було, якщо так серйозно, скоро збирати, там продумана стратегія, то все решта. Там ще було...
Стратегія продумана, ти теж так цілу стратегію продумав.
<laughs> Звісно. А, ще ж були бригадири, які вони вночі були на цьому, на складі.
Скільки, скільки, цифри, цифри, цифри.
4 тисячі злотих можна за місяць було заробити, якщо так реально пахати.
Все. Нормально. Скільки заробляєш на Ютубі? 2-3 долари за відео. Де в Польщі, на твою думку, найкраще можна заробити? Фірми, вакансії, т.д. Давай, Ірка, фірми, вакансії, професії, посередники.
Да я звідки знаю, я того взагалі не шарю.
Ну я ж теж не знаю, я ж кажу, я ж один раз їхав від універу і не знаю того.
Ми були раз на роботі, де ми можемо то знати, і то ми від університету їздили.
Як твоя бабця дивиться на те, що ти відеоблогер? Моя бабця навіть не знає, що я відеоблогер. Борувку збирали всю підряд чи сортували по розміру велика, середня, мала? Дуже цікавить.
По розміру не сортували, але якби була дуже малесенька ягода, вже казали таку не рвати.
Таку нервати.
Не рвати.
Ти вже дав питання на усі відповіді. Ще не даю, ще не дав, ще не даю. От зараз даю. У Ірки є Інстаграм. <laughs> Що ж питається, чи Інстаграм? Та я ж позначив її.
Ну, тож позначив фотку, всі питають Інстаграм.
Скажи Ірки Інстаграм.
Іра, низу риска, нижня риска, Вантон.
Ірки Інстаграм в моєму Інстаграмі позначена вона.
Та.
Ромку чіткий, респект пацану. Да, Ромко чіткий пацан, питань нема.
Вообще.
Здорово, есть ли смысл в 2018 году ехать в Польшу на работу или лучше искать что-то другое? Именно в 2018 році, Ір. Не 17-му, не 19-му, а в 2018 є смысл?
Ну, мені здається, що там сезон рік через рік. Якщо ви хочете іменно
Не, не на Польщу, вообще, просто в Польщу. У 2018-му.
просто Польщу, звісно, яка різниця, який рік, їдьте і все.
А в 2019-му можна теж?
Полюбе, їдьте, маєте можливість, їдьте.
Любий рік можна, да?
<laughs> Та.
Или лучше искать что-то другое? Что-то другое в каком плане?
Інтересно, що ти маєш під тим на увазі?
Заміж ти чи що? <laughs> Так.
Привіт, скажи, у якому місті була Іра на роботі в Польщі?
Біля Томашева.
<laughs> Для того, що. Це за 24 тисячі гривень тільки 3 вихідних і працювати зранку до вечора?
А ти що думав, що гроші валяються на дорозі чи що? 24 тисячі гривень то взагалі
Та ти.
<laughs> середньостатистичному українцю треба майже півроку пахати на них тут.
<laughs> Та ти.
Якийсь странний хлопець.
<laughs> Як ти заробив на машину?
<laughs>
Ніяк. Андрей, привет. Где в Польше можно реально нормально <laughs> заработать? Фирмы вакансии, спасибо. Фірми вакансій. Нічим не можу вам допомогти з тим питанням. Вибачте мене, будь ласка. Я не маю тих вакансій. На яку роботу Іра їде в Німеччину? Яка оплата?
На поля оплата на поля.
На поля.
Зараз кажу, куди, то зразу. Я їм писала, мене питали в Інстаграмі, я відповідаю, а, все понятно, ну то туди не поїду.
В Інстаграмі?
<laughs> Що тяжко, тяжко. Ну, звісно, на поля то тяжко.
Ну скажи їм, що робити будеш?
На клубніку я їду.
На клубніку ти стягнеш там?
На клубніку. Стягну. На клубніку я їду, оплата від 1400, там від виробітку від 1400 євро місяць.
1400 євро в місяць?
Ну, казали так.
Та не буде така зарплата в тебе?
Та не буде, але говорять.
Ти що, яка 1400, то взагалі нормально.
Та чого не буде? Ну, 1000 буде.
Чи є ще місця на ту роботу, яку ти їдеш?
Практика для студентів, я не знаю, чи звичайним там можна там якось порішати, що прості люди їздили, не студенти.
Прості, прості люди.
<laughs>
Як підписатись на Іринку? Як підписатись?
Як підписати?
Заходиш на її профіль і нажимаєш.
І підписуйтесь, і лайкайте, лайкайте.
Да, все просто. Ірина вільна від стосунків, чи твоя дівчина? Не прогав таку пару.
Вільна, вільна.
<laughs> Вільна людина.
<laughs>
Фу, так, друзі, ну що ж, таке от, коротше, получилося інтерв'ю. Якщо вам сподобалось, не сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на Інстаграм.
Полюбе ставте лайк.
І якщо ви хочете інтерв'ю з гусьом, то підписуйтесь на мій Інстаграм і буде вам інтерв'ю з гусьом. Я його вламаю, я його в машину посаджу, блін, закрию і буду питати його, поки він не скаже всю правду. Іра, хочеш пару слів, може сказати щось?
Чекай, мені треба подумати. <laughs> Чекай, що можна сказати? Підскажи щось, ти наш блогер на ходу. Дякую всім підписникам, які підписуються на мене, пишуть компліменти там в Директ. Я обов'язково всім по черзі, але відпишу. Підписуйтесь надалі, ставте лайк.
Іра, всі підписують, вона вже нормально хайпить.
<laughs> Ставте лайки, всіх вас дуже люблю, цілую, бувайте. <laughs>
<laughs> Все, пока.
Пока.